Про ситуацію в Донецькій області ми зараз і поговоримо. До ефіру долучається керівник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Я рада вас вітати.
Да, вітаю вас.
Пане Кириленко, агентство Bloomberg також днями повідомляло про те, що Сполучені Штати нібито радили українським військовим відступати від Бахмута, щоб зосередити свої сили на півдні, допоки немає західних танків. Володимир Зеленський в той же день відреагував і сказав, що Бахмут здавати ніхто не буде. Британська розвідка сьогодні повідомила, що останній тиждень російські війська суттєво ускладнили становище для оборонців Бахмута. Чи розумієте ви, які сценарії розвитку можуть, можуть бути реалізованими довкола Бахмута, загалом на Донеччині, адже там Росія найбільше концентрує свої сили?
Так, ситуація <clears throat> цілком зрозуміла, і те, що йде накопичення військ, окупаційних військ, і те, що лишилось від так званих Д Н Р, Л Н Р, це Бахмутський напрямок, це Авдіївський напрямок, Новопавлівський напрямок, це саме, ну, якщо можна так в вузькому плані сказати, наступальних дій, це Вугледарський напрямок. І Генеральному штабу, командуванню Збройних сил, Верховному головнокомандувачу, президенту України достеменно відомо плани ворога, як вони будуть розвиватися. Про те, що протягом там десяти днів буде наступ, я вважаю, що компетентні коментарі буде надавати тоді, коли це необхідно, військове командування і в межах своїх повноважень ГУРМОВ. Що стосується наших дій, то ми не те, що не сидимо, стоїмо на місці. Додатково ми і вдень, і вночі працюємо над тим, щоб наші укріплення, наш, наша лінія оборони, я б сказав би, лінії оборони були найбільш міцними і е, були тією надійною запорукою для наших Збройних сил, щоб ми стримали ворога і в подальшому цей, як його називають, переломний хід бойових дій, що ворог там під певні дати підгадує наступальні операції і хоче завдати руйнівного удару, щоб всі його плани і цілі не були реалізовані. І, повторюсь, про це чітко і злагоджено відомо нам, і чітко і злагоджено ми працюємо.
А чи допускаєте ви взагалі такий сценарій, чи готуєтесь, точніше, ви до нього, що Бахмут може бути захоплений?
Не виключаємо ми будь-які сценарії, але діємо виключно по вертикалі. Всі військові перебувають на рубежах захисту і е, вживаються всі максимальні заходи, щоб цього не відбулося. Але, звичайно, з урахуванням того, що для Збройних сил України, для військового командування Пріоритети захист рідної землі, території, суверенітету держави, безумовно, є найвищим пріоритетом, але при цьому, звичайно, ми розуміємо, що життя та здоров'я наших захисників є одним з основних пріоритетів, тому, вибачте, використовувати захисників як гарматне м'ясо ніхто не буде. Наразі Бахмут тримається, ми робимо все можливе, щоб якомога більше знищити ворога і його наступальний пил був загашений.
Ну і також тепер для людей, які не дотичні до Донеччини і до війська, от пояснити просто. Британська розвідка сьогодні теж писала про те, що траси М нуль три і Н тридцять два, якщо я правильно вимовляю, це, це два основні шляхи доступу до Бахмута для українських оборонців, і що ці шляхи зараз під прямою вогневою загрозою внаслідок останніх просувань російських сил. По-перше, чи це так? А по-друге, а що означає захоплення хоч однієї з цих доріг? От ми їх зараз якраз на мапі показуємо.
Ну, основне, по-перше, це, звичайно, логістика, підвіз боєприпасів. Це у тому числі і евакуаційні маршрути. Я не буду називати інші маршрути, звичайно, вони нам відомі, нехай це будуть основні маршрути, але дійсно по асфальтному покриттю і по відремонтованим дорогам це найбільш добрі шляхи саме доїзду до Бахмуту і контролю за ситуацією подальшому виходу на Бахмут Слов'янськ. Але це так само зрозуміло і відомо, і казати, що вона під повним вогневим контролем, я б так не казав. Але, звичайно, ворог і його артилерія і реактивні системи залпового вогню, принаймні, вони здатні обстрілювати трасу і у тому числі знищувати і будь-який цивільний рух, який може відбуватися по цим дорогам. І так само нам зрозуміло це, як ворог намагає діяти, не просто заходити в місто, а й застосовувати тактику так званих кліщів, коли обходити з обох боків те чи інше місто. В даному випадку цей намір є і по Бахмуту, для того, щоб видавити з наших захисників з міста. І так само вони розуміють, що відношення нашого командування до захисників, до військовослужбовців Збройних сил, будь-яких інших формувань, які входять до Сил оборони України, воно зовсім інше, ніж на Росії, і там абсолютно інше ставлення, і розуміють, що ми будемо одним з, як я вже сказав, пріоритетом тримати збереження життя наших захисників.
Не секрет, це повідомляють і медіа з посиланням на розвідки західні і українські топ-посадовці кажуть про те, що першочергова задача, яку ставить Путін перед своєю армією, це захоплення всього регіону Донеччини, я маю на увазі. І такі міста, як Бахмут, Вугледар, Авдіївка, вони не зникають із зведень Генштабу. І якщо реально Путін ставить перед собою таку мету, то от ваш колега, наприклад, Сергій Гайдай, він уже він очільник області, яка, яка повністю окупована. І якщо все піде за найгіршим сценарієм, вас, вас може теж спіткати така доля. Чи думали ви про це?
Ну, по-перше, те, що каже свої наміри, каже Путін, ніколи, ну, є доволі такою небезпечною тактика, нехай це буде моє суб'єктивне бачення, недооцінювати ворога. Я ніколи не робив це в своєму житті і в межах своїх повноважень, недооцінювати ворога. Але ми повинні також керуватися фактами і розуміти реалії сьогодення. Ворог намагався вийти на кордони Луганської області там, в травні місяці і максимум до липня захопити всю Донецьку область. Бахмут задача ставилась захопити крайні терміни, після цього вони вже були доволі розмиті, це вересень дві тисячі двадцять другого року. Це я навів факти. Далі вже казати, нехай будуть мої слова про те, що ворога ніколи не варто недооцінювати. А розраховувати найгірші сценарії, я розраховую на те, щоб максимально зосередити наші зусилля на оборонних укріпленнях, на проведенні чіткої, злагодженої, скоординованої дії з військовим командуванням для того, щоб захистити нашу область. І скажу, що ті плани, які були на липень місяць, вересень місяць, більша територія Донеччини була окупована. З урахуванням деокупації Лиманської Святогірської громади наразі під контролем Донець, під контролем України, української влади, українських збройних сил, в першу чергу, практично п'ятдесят два відсотки Донеччини. Цьому, тому ми будемо стояти стільки, скільки потрібно на своїй землі.
І уточніть, будь ласка, дані, а скільки цивільних громадян зараз проживає на території Донецької області, яка контролюється Україною?
З урахуванням відновлення газопостачання повного в третині області, часткового в десяти громадах області, це на момент розпочатку початку опалювального сезону, наразі близько півмільйона жителів проживає на території Донецької області підконтрольній українській владі.
Півмільйона – це дуже багато. А ще таке питання, а як за останній тиждень на тлі оцих повідомлень, що, можливо, відновиться широкомасштабний наступ на Донбас, як змінюється тенденція евакуації? Чи, чи, чи виїжджають люди?
Люди виїжджають більш поспішно, але я нагадаю, що Донеччина, якщо брати до дві тисячі чотирнадцятого року, вона була самим щільно населеним регіоном України. Більше чотирьох з половиною мільйона осіб проживало на території Донецької області до окупації її частини. Після окупації практично третини області постійно проживало мільйон вісімсот тисяч. Мільйон шістсот сімдесят проживало станом на двадцять четверте лютого. Я вважаю, ці цифри самі кажуть за себе. Тому в даному випадку півмільйона ми цифру досягали триста п'ятдесят тисяч на липень місяць, потім було певне повернення людей. Наразі люди теж виїжджають після ракетного удару по центру міста Краматорська і періодичним обстрілам по центральним частинам міст, які відносно віддалені від лінії фронту. Евакуація обов'язково відповідно до розпорядження Кабміну від липня, від серпня дві тисячі двадцять другого року триває. Всі процеси налагоджені і міста області, які приймають наших жителів області, вони так само, ця робота триває цілодобово, фактично, тому що і вночі потяги проходять, я бачу всі ці доповіді, вона триває і цей алгоритм є чітким і відпрацьованим. Тому бажаючих кількість певна збільшується, в тому числі і по Краматорську. Я бачу цю, цю, цю тенденцію за минулий тиждень. І головне, щоб виїхали в першу чергу люди з прифронтових міст, де вони і в малій кількості, але все ж таки лишаються.
Дякую вам дуже. Керівник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Ми говорили про те, що відбувається в Донецькій області, де півмільйона людей зараз проживає. Дякую вам дуже.